Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Багато цікавих новинок приїхало, товари для кухні та акційні пропозиції. Бажаю приємного перегляду. Лопатка силіконова з пластиковою ручкою 119. Лопатка металева, дерев'яна ручка 69. Ручний пластиковий соковитискач 69. Вінчик для збивання з цієї серії 119. Пензлик 88 гривень. Набір для випікання форми для печива та качалка 199. Ролик пластиковий для нарізання тіста 49. Набір чайних ложок 69, упаковка 3 штуки, нержавіюча сталь. Ложки столові 77, 3 штуки. Терка плоска кухонна 69. Ніж для видалення серцевини з яблук, дерев'яна ручка 69. Овочечистка 69. І така з пластиковою ручкою 69 також. І ще один варіант за 69. 77 ніж для піци. Сокирка для піци. Ціна 44. 29 ніж столовий, нержавіюча сталь. Підставка для столових приборів металева 139. Серветниця металева 55. Ось такого плану ще є за 59. Серветниця дерев'яна 129. Фруктовниця чорна металева 129. Дошка пластикова для нарізання 77. Менажниця на 5 відділень. Ціна 299. Менажниця дерево з підставкою під чашку та десерт 77 гривень. Дошка бамбукова для подачі сиру з приборами. Ціна 249. Дошка кругла дерев'яна 249. Менажниця сердечко на 2 відділення 299. Дошка велика кругла 199. Турка для приготування кави 119. 229 глечик для напоїв скляний, дерев'яна кришка. Кошик пластиковий з ручками 179.
169 ємність скляна для сипучих, бамбукова кришка. Ще одна красива новинка – це скляна цукерниця світло-бурштинового відтінку. Ціна 129 гривень. 99 ваза для квітів фігурна гладка. Пляшка для олії та оцту 2 в 1 199. За 149 ви вже бачили. Ємність скло, кришка бамбукова 149. Така маленька баночка скляна з корковою кришкою 59. Пляшка скло з розпилювачем 99 для олії чи оцту. 88 гривень млин для спецій. Подрібнювач часнику 69. Пляшка для олії чи оцту з дозатором 88. Така пляшка для олії або оцту, скло та пластик 129. Банка для зберігання, кришка дерево 88. Каструля скляна для запікання. Жароміцна з кришкою 279. Форма для випікання скло 249. Форма овальна 2-літрова, виробництво Франція. Жароміцна 229. Форма для випікання хліба чи кексу 69, металева. Кришка скляна. Термостійке скло з отвором для пару. Високоякісна нержавіюча сталь 139, 28 см 129, 26 см 109 гривень, 24, ціна 99. Набір пластикових органайзерів 249, 6 штук упаковка. 99 дозатор для миючого засобу із відсіком для губки. Дозатор фарфоровий для рідкого мила 109. Пластиковий органайзер для косметики. Ціна 129 гривень. Ще ось такий є великий, багато відсіків для помад та інших косметичних засобів 199. Чайник заварювальний скляний 279, 1,5-літровий. Глечик пластиковий для води 239. Чайник заварювальний скляний 199 і менший 149. Чайник заварювальний френч 229 більший та 139 менший. Обігрівач 1500 Вт потужність, ціна 1199 гривень. 749 конвектор підлоговий.
Блендер одна швидкість 399, потужність 300 Вт. Є ще за 599, 699 та 400 гривень. Сендвічниця 549, 750 Вт, антипригарне покриття. Плойка гофре 99. Фен-щітка для волосся 1000 Вт потужність, метал покриття кераміка 899. Обдув холодним повітрям для дбайливого догляду за волоссям. Три температурні режими. Професійний мотор великої витривалості. Потужність 2600 Вт. Лампа для сушіння гель-лаку 699 та 349. Ваги підлогові скляні круглі 299, максимальна вага навантаження 180 кг. Тепловентилятор, площа обігріву 25 метрів квадратних, потужність 1900 Вт, світлова індикація роботи 349 гривень. Лоток пластиковий для столових приборів 249. Розмір 40 на 40 см. Каструля із високоякісної нержавіючої сталі 2 літри 600 мл. Ціна 349 гривень. 119 підставка металева для чашок. Каструля алюмінієва з кришкою, об'єм 4 літри, ціна 699 гривень. Каструля індукційне капсульне дно 399, діаметром 20 см. 239 термочашка з кришкою та ручкою однотонна. 169 аромат для дому лате. Свічки феєрверки для торта 99, 3 штуки упаковка. Ваза прозора 55 скло. Хочу усім подякувати за ваші вподобайки та коментарі. Економних вам вдалих покупок. На все вам добре!